Всім привіт! По продажам знову нічого. По підписникам з'явилося декілька нових підписників на Ютубі, на Тіктоці і в Інстаграмі. І зрозумів одну річ: я все-таки займаюся не дропшипінгом, а, напевно, товаркою, тому що за весь товар я буду платити сам. Тому, напевно, з наступних відео будуть з'являтися якісь віконця з звітом, скільки було витрачено і скільки було зароблено. Не знаю ще, як це зробити, але будемо експериментувати в наступних відео. З приводу макетів, тому що первопочатково ми займаємося наразі кастомними чохлами. Через декілька днів планую купити підписку в фотошопі для того, щоб почати розробляти кастомні макети, щось індивідуальне. Далі буде видно, ще не знаю, що з цього вийде. Спостерігайте, підписуйтесь.